Новинки косметики в Аврора, підемо дивитися. Нарешті знайшла ось ці рум'яна, які показує весь TikTok, ось такі свотчі. Коштують сорок дев'ять гривень, я їх придбала. Чи потрібен огляд? Пиши в коментарі. Побачила нові спонжі за сорок дев'ять гривень. З'явилися ось такі кольорові підводки, зараз по акції коштують дев'ятнадцять гривень. Побачила такі нові спонжі, вони якісь волохаті, дивні, але водночас прикольні. Просто подивіться, як Аврора росте. На кожен продукт є тестер. Ось такий трендовий обруч за п'ятдесят дев'ять гривень. Побачила такі нові бігуді в Аврора, вони виглядають як пояс від халату, але щось цікавеньке, цікавеньке. Хочете, щоб я їх протестила? А ось звичні нам м'які бігуді за сто тридцять дев'ять гривень. Ось такі браслети для рук в Аврора за тридцять дев'ять гривень, буде зручно з ними вмиватися. І наостанок покажу вам ось таку нову помаду від Ловіт. Знімати ще такі відео, пиши про це в коментарі.